Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні в нас трішки інший формат відео, ну, що поробиш, така ситуація, таке життя. І сьогодні ми розглянемо Compound adjectives, складні прикметники, прикметники, які складаються із декількох частин і мають дефіс. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж 100 відео на різні теми з англійської мови. Є неправильні дієслова, фразові дієслова, корисні фрази, розбір казки «Троє поросят». Ви багато чого зможете корисно взяти для себе з цих відео. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Давайте розпочнемо. Отже, що таке Compound adjectives? Це прикметники, які складаються з двох слів. Ці два слова можуть бути різними частинами мовами, і вони мають дефіс. Тобто такі прикметники, вони здебільшого складаються з двох слів. Є такі випадки, що можуть складатися навіть з трьох слів і більше. Наприклад, short term, ill-minded, quick thinking, well-known, long distance, 4 week, good looking, part-time, short-lived, time-saving. Ось такі от приклади. 12-year-old. Також дуже цікаве слово. Тобто воно в реченні буде відповідати на питання «який», і це буде прикметник, це буде вважатися як прикметник. Наприклад, do you have a white collar job? Що ж таке white collar? Ми знаємо, що white – це білий, collar – комірець, білий комірець, робота білий комірець, щось не те. Отже, це робота в офісі, так її називають. Робота в установі, робота в офісі, white collar job. Do you have a white collar job? Ти працюєш в установі, ти працюєш в офісі. Joshua came to college today in his brand new Audi car. Joshua came to college today. Джошуа приїхав до коледжу сьогодні. In his brand new, brand new, через дефіс, в новому Audi car, автомобілі Audi. He is a well-known actor. Він відомий актор. Well – це добре, known – третя форма від дієслова know – знати. Він добре відомий актор. Надіюся, вам подобається атмосфера відео, так от напівтемно і тут таке кольорове світло. Напишіть в коментарях, як вам. І якщо ви хочете краще запам'ятати такі слова, можете з ними скласти речення самостійно. Можна 5 речень, можна більше, з усіма цими словами, складними прикметниками, які ми розглядали раніше. Можете навіть придумати самі якісь прикметники, які пишуться через дефіс, і просто скласти з ними речення. Також є складні прикметники з числівниками. І числівники можуть писатися як цифрами, так і буквами. Таких прикметників є формула.
Number plus noun equals compound adjective. Тобто у нас іде номер або цифрами, або буквами, іменник, і ось такий у нас виходить складний прикметник. Наприклад, 100 page, я думаю, не складно це перекласти, якби на 100 сторінок, 100-сторінковий, у нас навіть немає такого прикметника в українській мові. 3 hour, трьохгодинний, трьохгодинний. І приклади речень. It is a 30-minute show. Це 30-хвилинне шоу. We built a 50-meter swimming pool. Ми побудували 50-метровий басейн. І ви можете придумати ще 3-5 таких прикметників, от саме з числівниками, самостійно. Спробуйте придумати і спробуйте з цими прикметниками скласти речення. Також у нас можуть бути складні прикметники, де є іменник, який означає частину тіла. Тоді такі прикметники матимуть формулу. Noun plus part of body plus ed. Тобто спочатку йде у нас числівник, потім йде частина тіла і додається ще закінчення ed до ось цього іменника, який називає частину тіла. Наприклад, three-legged – триногий, або ж three-headed – трьохголовий. Також приклад речення. My sister painted a five-headed dragon. Моя сестра намалювала п'ятиголового дракона. Отже, таке ще маленьке завдання, якщо хочете, можете виконати. Спробуйте скласти 2-3 речення з такими прикметниками. Ось так виходить. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарного тижня і щоб у вас все було добре. До побачення!